Ситуація, доброго дня. Ситуація така. Поставить защиту на Renault Duster. Но болт обірваний, обірваний. Тут нормально. Тут я висверлив, тут було нормально. Тут я зараз от теж висверлив. От такими разними сверлами. Значить, находив центр, не кернером бив, а от брав велике сверло. Отак от ставлю велике сверло. От, от. Пройшовся, він сам знаходить центр, потім починаю двоєчкою, троєчкою, четверочкою, но потім беру ось таке от сверло. Китай. І давайте сейчас первая передача. Ага, фокусируем. Добавлю мощности. І поломав. Так і знав, блядь.